Вітаю! Випуск команди ситуаційного центру муніципальної варти в ефірі. Моніторинг, нагляд і спостереження – це запорука формування безпечного середовища. Перш за все для нашого майбутнього, для наших дітей.
Знаходимося у школа сад на совхозі. Патрулюємо периметр.
Якщо відпочинок, то тільки безпечний.
Знаходимось на радгоспі спортивний майданчик. Наразі без правопорушень, люди відпочивають, діти граються. Все добре. Продовжуємо патрулювати далі.
Якщо є діти, за яких треба подумати про безпеку, то разом з тим є підлітки, які самі несуть небезпеку, пишуть наші підписники в телеграм-чаті. Своїми зухвалими діями на великах дорогами міста несуть загрози іншим учасникам дорожнього руху. Наступна ситуація – ситуація не одного дня. Жебратство – досить поширене явище, це випрошування грошей, особливо біля супермаркетів та громадських місць. Залучення до цього дітей недопустимо і карається законом. Тим паче попереджали не раз, пропонували реальну допомогу в міськвиконкомі в рамках діючого законодавства і знову разом з дитиною просить.
Ви були в міської раді, з вами говорили? Ні. А чого ви не дійшли?
Пішла руками ще боліємо.
Натомість одні відмовки.
Дадуть спасибо.
Послухайте, <clears throat> це також ви якось просите якимось чином.
Якимось чином
І це є стаття Кримінального кодексу України.
Переконання інспекторів муніципальної варти зробило свою справу, вкотре наголосивши, що допомогу можна отримати в законному руслі від держави, міської ради і не долучати до таких протиправних дій маленьку дитину.
Я вам пояснив по-доброму, нормально, з співчуттям. Прийдіть, будь ласка, в міську раду, зберіть якісь документи, що ви, хто ви, звідки ви і так далі. Ті, що у вас там паспортні дані, то одне. І ви цього не зробили.
Жінка пішла, сподіваємось, прийме пропозиції і зробить все можливе в рамках закону для власного сина. А ми допоможемо. Вечірні рейди несуть профілактичний характер. Район Радгоспу.
Знаходимось в сквері по вулиці Коцюбинського. Алкоголь ніхто не вживає, нікого немає. Продовжуємо патрулювати далі.
Приватний сектор, особливо з пустими хатами, часто приховує небезпеку як від асоціальних осіб, які можуть тут укриватися, так і сама споруда небезпечна.
По інформації, що тут збираються негативні елементи. Будинок З проваленим дахом, і це дуже небезпечно.
Зазирнувши всередину, пересвідчили, що нових незваних господарів на момент перевірки не було. Рухаючись завданим маршрутом, оглядаємо прибудинкові території району Тіра. Вулиця Ізмаїльська – одна з найдовших в нашому стародавньому місті, і куточки цим шляхом можуть бути різні – від густонаселених до тихих і занедбаних.
Наразі нікого не бачимо. І те місце, де зазвичай щось вживають, тож нікого немає.
Осінній падолист був, зимова ожеледиця минула, і ось в самому соку весняний розквіт синіх квітів, чи то грибний сезон. Таких, що не втрималися все більше і більше, цей вигинається, як вуж на пательні. Якщо ж порівнювати з наступним дописом про п'яного за кермом, який зносить все на своєму шляху, то і не знаєш, де та золота середина. Завдяки вашим повідомленням вчасно зреагували, порушника затримано. Тому не припиняємо дякувати за двосторонній діалог, який дає результати задля спільної безпеки. І завжди нагадуємо, де і як можна отримати роз'яснення та інформацію щодо нагальних питань життєдіяльності міста. Погляньте на екрани. Ось цих двох красунчиків підкинули до дворової собачої зграї, якої опікуються мешканці будинків по вулиці Ізмаїльська, 139.
Тут во дворе, получается, есть на улице будки, и тут собак больших, штук 5-6, это самое. Люди их кормят. И вот говорит, что на красной Део вот человек подвез и вывез этих двух щенят.
Громадянка навіть зафіксувала номер автівки. Шановний, якщо ви нас бачите і чуєте, одумайтесь, ви відповідальні за тих, кого приручили. Маленькі кудлатики шукають домівку і люблячі господарів. Можливо, ними можете стати саме ви, наші глядачі.
Такі от два цуценята знаходяться на Тіра 139.
Разом з працівниками комунального підприємства «Автотранссервіс» продовжуємо роз'яснювальну роботу щодо необхідності укладання та переукладання договорів на вивіз сміття.
Немає договору з автотранссервісом, теж поставили калітку, припис.
Чому разом, щоб було безпечно? Чому робимо це? Щоб розділити відповідальність за недобросовісних господарів. Ми за справедливість та чесність. З настанням 24-ї години на варту заступає комендантський патруль, аби безпека і правопорядок були непохитними.
По улице Победы.
Все тихо, спокойно.
Рейди містом охоплюють різні локації від більш жвавих до тихих і пам'ятних.
Перевіряємо на предмет порядку. Фактів вандалізму також не виявлено. На даний час все добре.
Автопатруль – це дієвий нагляд, який дозволяє охопити більше та зреагувати швидше, аби не допустити порушень громадського порядку та комендантської години.
Проводиться патрулювання спальних районів: вулиця Сонячна, вулиця Південна.
На жаль, серед порушників комендантської години так і трапляються неповнолітні особи. І що найгірше, повна байдужість до цього батьків, судячи зі слів хлопця.
На вас надо составить на протокол за то, что родители. Родители хоть в курсе, что ты гуляешь?
Да.
Наверное, да? Ну, сейчас проведем с тобой профилактическую беседу и отправим ко двору.
З меншими розібрались, повірили на слово, відправили додому. А ось щодо старших, при зустрічі з комендантським патрулем, по-перше, надайте документи.
Документи для поліції пред'явіть, засвідчуючи особу.
Документи є, та ось зустріч ця вже не вперше.
Ми з вами вже не раз зустрічаємось, ви зловживаєте. Ну, скільки вас можна попереджувати?
Не вперше зустріч із цією молодицею, немає годинника і телефона. Цим виправдовує дезорієнтацію у часі.
У мене немає телефону, я не знаю, котра година. От і все.
Так, відповідь проста і лаконічна, але безглузда. Добре, що хоч документи при собі. Нагадуємо, що телефон гарячої лінії муніципальної варти доступний для зв'язку 24/7 068 861 49 48. Інформуйте, звертайтесь, допомога прийде. Завжди ваша муніципальна варта.